І власне, сьогодні наша розмова буде присвячена вербній неділі.
Звертали увагу, як веде себе природа, і накладували це.
В які саме прикмети у цей день вірили завжди українці?
Якщо тепле сонечко, то літо буде дуже сильно жарке.
Що не можна там прибирати, не можна сваритися, можливо. Ось чи є поради у вас стосовно цього?
Можна згадувати якісь там образи, не можна мститися людям, не можна сваритися.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається мольфарка Олена Стеценко. Пані Олено, дуже рада бачити вас. Вітаю!
Вітаю, вітаю усіх глядачів. Сідайте зручненько, беріть блокнотики, ручки, записуємо цікаву інформацію. Тобто давайте слухати уважненько.
Так, якщо, пані Олено, ви у нас в ефірі, значить наближається якесь важливе для українців свято. І, власне, сьогодні наша розмова буде присвячена вербній неділі. Тож давайте розпочнемо із цього свята. Взагалі, якою є історія, як святкували наші пращури вербну неділю і що це означає для українців?
Ну, Вербна неділя у наших слов'ян – це дуже таке значне було свято, це вже перехід на тепле сонечко, виходили, святкували, вітали природу, вітали її народження, водили хороводи, прикрашали віття дерев, яке вже почало розпускатися, стрічками прикрашали, квітами усякими штучними прикрашали, горіхами, яблучками прикрашали, поклонялися матінки природи, жертви там приносили, там молоко, мед, хліб спечений. Тобто такі були дуже гуляння, це був вже початок весняних дій, це вже був розквіт природи, це вже коли пари сполучалися, коли починалися заручини, ну, тобто коли вже будувалися плани на життя, і це такий світлий був дуже радісний день, чудовий день, і всі з малку до велику виходили його і святкували. І обов'язково приймали перше дерево, яке розпускалося, тобто верба, і рвали віття з цього дерева. Спочатку дякували природі за цей розквіт, і зривали це віття і один одного шмагали цим віттям і бажали здоров'я, щастя, добробуту в хаті, грошей, щоб урожай був великий.
Ходили по стайням, по овчарам ходили, теж били цим віттям тварин, щоб вони здорові були, щоб приплод був. От, і ці бруньки годували тварин, ну, тобто, і також це віття вони зберігали в домі, освячували, тому що волхви проводили теж свої традиційні обряди, і освячувалася ця верба, вона зберігалася вдома. От, і цією вербою користувалися тоді, коли треба було побризкати, наприклад, там хвору людину. От, освячувалася спеціальна вода із джерел, тобто такі обряди ще існували і ще у наших слов'ян, і вони поступово перейшли таке дійство, таке свято, таке приємне, поступово перейшли в християнську релігію.
Дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, чому саме вербу, гілочки верби обрали для одного із найважливіших свят для християн? Що саме символізує це дерево?
В християнській релігії верба обралася, тому що вона дуже схожа на пальмове віття. От коли Ісус Христос входив до Єрусалиму, його вітали як царя, йому укладали дорогу пальмовим віттям.
Мгм.
Тобто, пам'ятаєте, да? Там іде гілочка і такі от маленькі листочки, і наша верба, вона дуже сильно нагадує от саме це пальмове віття, теж такі от листочки.
Так.
От, і вона перша розквітає по весні, тому напередодні Пасхи, це перше дерево, яке розпускається і має вже на момент Пасхи має вже листя. От, і тому схожість до пальми вербу і вибрали.
Мгм. А ще стосовно прикмет хотілося б поговорити. В які саме прикмети у цей день вірили завжди українці?
А прикмети дивилися обов'язково, дивилися на природу. Що дощ влітку буде дощове, буде серед.
Мгм.
Якщо, наприклад, буде дуже велика гроза, то іще можливий сніг в кінці весни, ну, от якщо гроза. Дивилися, якщо тепле сонечко, то буде восени дуже багато грибів. Якщо тепле сонечко, то літо буде дуже сильно жарке. От, і буде дуже рання осінь. Урожай раніше, і рання осінь, це коли починаються холоди, дощі, і треба зберегти урожай. От, дивилися, як літають пташки. Пташки чи літають зграями великими, чи поодиноко літають пташки. От, якщо літають, то це теж говорило, що зграями літають пташки, говорилося про те, що літо теж було сире. Якщо дуже багато, наприклад, там на полі дуже багато пташок, чорних пташок, там ворон, чорний, це неврожайне літо. Тобто звертали увагу, як веде себе природа, і накладували це врожаю і добробуту тварин, що дуже сильно залежали, тому що землеробні над тим забезпечили.
Угу. Давайте ще поговоримо про те, що ж варто робити у вербну неділю і чого краще не робити, аби дійсно не накликати біди до свого дому.
Ну, по-перше, напередодні вербної неділі, в суботу до заходу сонця люди повинні виходити заготовляти вербу. Тобто ходимо до дерева, дякуємо матінці природі, що вона прокинулася у цьому році, що дала зелень, що дала життя, от, і просимо дозволу зрізати гілочки верби. Просимо дозволу зрізати верби і потім використовувати ці гілочки верби у своєму повсякденному житті, у своїх нуждах. Знаємо гілочки, от, дякуємо дереву за те, що дало гілочки, і приходимо додому і зав'язуємо ці гілочки. Гілочки повинна бути непарна кількість, 3, 5, 7.
Угу.
Чому непарна кількість? Тому що якщо непарна кількість, то це означає, що можна щось додати, тому що всесвіт у нас подвійний. Якщо непарна кількість, то мається на увазі, що можна щось доєднати, обов'язково доєднати, другу доєднати, ще там доєднати, щось доєднати. От зав'язується червоними нитками, робиться три обороти на гілочок і зав'язується на три вузлики, можна бантиком, можна прикрасити. Зранку йти на службу, обов'язково відстояти службу. Не просто прийти у подвір'я церкви, освятити вербу, от, і піти додому. Треба відстояти службу, сповідь, причастя, тому що вербна неділя, вона припадає на Великий піст, він ще не закінчився. Кожну неділю ми йдемо на службу, сповідуємося, причащаємося, от, і освячуємо вербу, і коли вже приходимо додому, Ми цією вербою усіх домашніх, усіх тваринок б'ємо, примовляємо, не я б'ю, верба б'є, от, очищує, наповнює здоров'ям, щастям, любов'ю, добробутом, багатством, ну і так далі. І потім ця верба ставиться, засушується, зберігається цілий рік. Уже тоді, коли верба принесена додому, стара верба, минулорічна верба, уже може бути спалена. Тобто не можна попередньо спалювати стару вербу, а потім нову приносити. Не повинно розірватися коло від верби до верби.
Мгм.
Тобто спочатку нову вербу приносимо, а потім стару вербу спалюємо. Не викидаємо, спалюємо, обов'язково спалюємо, тому що ця освячена річ, вона на смітник не викидається. Обов'язково зустрічаємося із своїми хрещеними, із родичами. Теж бажаємо їм щастя, або запрошуємо в гості, або йдемо у гості. От, обов'язково у цей день потрібно буде увечері умитися, тобто потрібно буде увечері налити води, і у цій воді, цією вербою, освяченою вербою, треба буде розмішувати воду. От, і освячену воду цією вербою на щастя, на здоров'я, на фінанси, на красу. Да, дівчатка хочуть вийти заміж, хлопчики хочуть бути сильними, здоровими, от, відкрити якийсь свій бізнес, тобто розмішуємо вербу, потім стаємо у ванну і потім цією вербою, цією водою, розмішаною вербою, вливаємося. От, отакий от обряд обов'язково проводимо. Це пісний день, от, але це недільний день, це не строгий піст, тобто можна вживати рибу, можна вживати, а також овочі, фрукти можна вживати. От, тваринну їжу ще не вживають, тобто дозволено тільки вживати.
Мгм. Щодо того, що ж не можна робити, от пам'ятаю, як в дитинстві мама казала, що не можна там прибирати, не можна сваритися, можливо. Ось чи є поради у вас стосовно цього?
Не можна працювати у полі, тому що все посіяне, все посаджене буде рости, як верба, знаєте, вимахає таке, а плоди не дасть.
Ага.
Не можна. Мама завжди казала, не виходь на город, нічого там не роби, тому що воно це буде завербиться.
Так.
Не можна проклинати людей, не можна згадувати щось погане, не можна згадувати якісь там образи, не можна мститися людям, не можна сваритися, не можна плакати, не можна сумувати, тому що це світле свято, це свято сонечка, це свято радості, позитиву, Не можна там, наприклад, там робити там генеральне прибирання в домі, шити там, прасувати, прати не можна. Ну, тобто це день відпочинку, присвячений Богу, присвячений природі, присвячений сім'ї і насолоді.
Угу. Після, ну, відомо, що після вербної неділі починається Страсний тиждень, це такий особливий період і найстрогіший піст. Які все ж таки поради для вірян є стосовно цих днів перед Великоднем?
Ну, якщо у піст, у Великий піст ще дозволялося приймати, наприклад, там у їжу там рибу приймати, інколи там молоко, яйця там можна було приймати, то у строгий піст, у Страсний тиждень не приймаємо взагалі тваринної їжі, тільки, тільки, тільки рослинна їжа є. У п'ятницю взагалі, в п'ятницю, Страсну п'ятницю, коли помер Ісус Христос на хресті, це взагалі строгий піст, це взагалі хліб і вода. От, хліб і вода такий. Це день молитви, день пошани. От, у понеділок починаємо, вівторок, у середу починаємо впорядковувати свої справи. Тобто у Страсний тиждень можна звільнитися, і от зараз у нас якраз старий місяць, спадає місяць, тобто місяць, коли спадає, він забирає проблеми. Треба звільнятися від боргів, треба попросити пробачення в ображених людей, треба відкрити своє серце, розказати, наприклад, там у когось накопилися якісь там образи, от, треба сходити до людей, попросити пробачення, вирішити ці питання. Треба повіддавати борги, треба повністю звільнитися від усього неприємного, що було у житті, для того, щоб чистим душею і тілом перейти у Великодень. Це день прибирання, наприклад, там, впорядкування своїх справ на роботі, прибирання робочого місця. Це день прибирання у своїх оселях, у хатах, у квартирах, у подвір'ях. Тобто це тоді, коли прибираємо, там, фарбуємо, білимо, чистимо, ну, тобто готуємося до Великодня. Великодня. Це тиждень, коли ми згадуємо той, так би мовити, не подвиг, ту пожертву Ісуса Христа. Це такі дні, коли читаються кожного дня псалми, читаються молитви, читаються історії про шлях Ісуса Христа, коли готується уся сім'я повністю від великого до маленького, усі готуються до Великодня. Чистий четверг, він не просто чистий четверг, От у чистий четвер обов'язково йдемо до церкви, освячуємо воду, освячуємо сіль, четвергову сіль, яку ми потім використовуємо, наприклад, там, для миття підлоги ми використовуємо для того, щоб водичку, салати хворим людям цю сіль використовуємо, свячену сіль. Свячена сіль, вона використовується у рюмочки, вона досипається тоді, коли свічечка горить. Тобто освячуємо четвергову сіль, освячуємо водичку. Цією водичкою можна скропити, чистити, освятити, підготовити оселю свою до Великодня, тому що уже з п'ятниці вже не проводяться ніякі роботи, ні прибирання, ні вишивання, ні прання. То все робиться у четвер і все. І з п'ятниці вже це дні усі присвячені Святому Духу, всі присвячені Ісусу Христу, всі присвячені Богу. Це вже йдуть молитовні дні, і це вже йдуть церковні дні. У четвер приноситься додому свічка, тому що вже свічки не палять, не паляться свічки, не запалюються свічки у церкві, починаючи з п'ятниці, і аж тільки у неділю тільки засвічуються свічки після того, як священник говорить, що Ісус воскрес, і тоді свічки. От. І п'ятниця – це такий молитовний день, день історії, день прийняття жертви Ісуса Христа, прийняття не тільки, скажімо, там, фізично, там, розумово, це прийняття в дусі, та? Але це не плачевний такий день, це не день суму, смутку і так далі. Це не день сльоз, це день подяки, подяки Ісусу Христу за те, що Він приніс себе в жертву. От, а у суботу вже, у суботу, от, традиція у нас така, що у суботу готуємо паски, печемо паски, робимо паски, тому що не всі паски печуться. Знаєте, що паски із сиром, вони
Так, сирні.
фарбуються яйця, робляться писанки, крашанки, дряпанки. Це все ми робимо. Ну, я не знаю, різних сімей, різних традицій по-різному. Ми це робимо в суботу, промовляємо заклинання, коли паску печемо, яйця фарбуємо, от, і вже готуємо корзинку, щоб йти у церкву. І у церкву раніше йшли із суботи на неділю, да, зараз у нас комендантська година, зараз тільки священники, по дозволу держави, священники у церквах проводять служби, а ми йдемо зраночку рано, о 5 годині, освячуємо Пасху, освячуємо великодній стіл, тобто не тільки Пасху, яйця, освячуємо великодній стіл, усе, що потім викладаємо на великодній стіл.
От. Виходимо усі разом. Дома залишаються тільки лежачі люди, залишаються люди, які доглядають за цими лежачими людьми, і усі від малого до великого, усі йшли у церкву.
Так, про Великдень трохи детальніше ми поговоримо обов'язково у нашому наступному інтерв'ю. Тож обов'язково, любі друзі, дочекайтеся і дізнайтеся, як же правильно святкувати Великдень. Ну а на цьому ми будемо з Оленою ставити три крапочки. Пані Олено, я вам дуже дякую, що розповіли таку цікаву інформацію стосовно цих християнських свят. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була мольфарка Олена Стеценко. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, побачимося вже в наступних ефірах.
До побачення.
Є, так, перший. Зараз.